Сьогодні ми з вами поговоримо з зчеплювальними пристроями вагонів трамваю. Ось вони, ви їх бачите. Це головка цього пристрою. Ви бачите, яку вона має конфігурацію. Далі йде у нас така балка, на якої знаходиться та частина, яка чіпляється до вагону. Ви бачите, ось тут є гумовий амортизатор, є така скоба. В скобі є отакий отвір. За допомогою цього отвору у нас причеплюється зчеплювальний пристрій, причеплюється до нашого вагону. Ось ви бачите, оцим валиком, отаким чином він причеплюється. Далі він лежить на оцій балці, буферній балці, і переміщається вправо-вліво, він може переміщатися по цій балці, скользить і переміщається по цій балці. Ось як вони чіпляються. Ви бачите, ось один валик і другий валик, вони фіксують цю сцепку намертво, і вона вже не рухається нікуди. Ці два валика, вони її фіксують. Є отакі автощеплення таке. Ви бачите, тут вже складніша конструкція. Сюди заходить така ж частина, заходить другого вагону і происходить автощеплення. Амортизатор тут вже не гумовий, а пружинний. Бачите, ця конструкція трошки буде складніша у нас. Далі. Ви зараз побачите, як ці два щеплення будуть з'єднатися. Ось балка, яка заходить в трамвай. Ми ще подивимося, як вони там кріпляться. Ви бачите, що тут є такі два болта, які скріпляють цю вилку і скріпляють гумові амортизатори. Бачите, як робітник заставляє рухатись автощеплення в горизонтальному та вертикальному напрямку. Далі, ось вона у нас скріплена. Ось він показує один валик, другий валик, які у нас фіксують автосцепку. Далі він вам зараз показує, що тут є отакі три болта.
Три болта є, які кріплять головку цієї автосцепки, і вони не рухаються. Далі один вагон зафіксований з другим вагоном отаким от сталевим тросом. Це запобіжний пристрій такий, який не дає саморозщепленню автосцепки. Якщо відбулося саморозщеплення, то у нас запобіжний пристрій ще є отакий от трос. Далі робітник нам показує, як оцей от гумовий амортизатор, він знаходиться між двома такими як фланцями, і там є отвір, куди вставляється валік, і там держиться. Отут він зараз нам показує ці міста, які підвержені зламу. От показує на гайки. Ці гайки повинні стояти мертво, вони не повинні рухатися. Коли вони будуть рухатись, це вже не добре. Це треба або їх закручувати, або повністю міняти цю сцепку. Щіплення все. Далі він тут показує, що теж треба міняти цей валік, він може погнутися і його треба заміняти. От вам він демонструє, що сцепка, яка зчеплена, вона жорстка конструкція, вона навіть не рухається. Оце от електричні дроти, які передають електричний струм з одного трамвая до другого. Зараз нам покажуть, де у нас йде силовий дрот. От це дрот, по якому йде висока напруга.